Сьогоднішній захід – це своєрідний підсумковий акорд наших спільних зусиль заради привернення уваги до читання книги і книгодрукування. І, до речі, всі події форуму висвітлені на сайті бібліотеки та на сторінці Сумської обласної наукової бібліотеки у Facebook під хештегом «Книжковий форум Сумщини». Метою форуму є промоція та презентація сучасної української книги, стимулювання вітчизняного книговидавництва, сприяння розвитку книжкового ринку, підтримка ролі бібліотек у суспільстві, виховання культури читання, підвищення культурного, освітнього та наукового рівня нашого суспільства. Наше прагнення провести такий масштабний культурологічний захід обласного рівня було підтримано грантом від Фонду стійкості Гьоте-інституту.
Дуже приємно підтримувати колег з Сумської бібліотеки. Це вже не вперше. Ми підтримували вас також у межах стабілізаційного фонду. А цьогоріч є можливість підтримати у межах фонду стійкості. Вітаю, дякую. Сподіваюся, що ми матимемо нагоду підтримки ще раз. Бажаю вам також успіху у справі, мирного неба і якнайшвидше.
В рамках проєкту за кошти грантодавців також були придбані технічні засоби для проведення відповідних заходів саме в межах цього форуму.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб не тільки новітня література надходила до нас, ну така, наприклад, як нам надходить з Українського інституту книги. Ми дуже їм завдячуємо. Вона новітня, вона популярна, вона художня. А ми, як бібліотека, позиціонуємо себе науково, тому нам би хотілося, щоб у нас були і наукові переклади на сучасну українську мову тих книг, які ми не маємо в своїх фондах. Завдячуючи цьому, цьому проєкту, який зараз ми, нам, в якому нам допоміг саме Гете-інститут, ми могли придбати ці видання за кошти в наших книжкових магазинах. Ми дуже їм вдячні за те, що вони підтримали цю нашу ініціативу, відібрали для нас найкращі книги, які ми змогли закупити, бо можливості такої ми не маємо в період воєнного стану, та і до цього ще було дуже мало можливостей для того, щоб закупити літературу, ту, яку б ми хотіли, яка б була спрямована саме на розвиток особистості, на науковий потенціал нашого суспільства, нашої області, нашого міста.
Всеукраїнський день бібліотек став першим днем нашого форуму. Для гостей, учасників організований цілий ряд заходів та тематичних локацій у відділах бібліотек, які розкривали скарби книги, демонстрували науковий потенціал видавничої діяльності обласної книгозбірні, видання місцевих видавництв та нові сучасні книги, закуплені в рамках проєкту для наших вибагливих користувачів. А в рамках форуму була приділена увага і нашим користувачам, членам сімей військовослужбовців.
Для них був проведений лекторій та тренінг від аналітичного психолога та психотерапевта Вікторії Ратєєвої. Окрасою наших ошатних інтер'єрів під час проведення форуму стало відкриття персональної виставки сумського фотографа Андрія Мозгового «Архітектура – це музика. В просторі ніби застигла музика», яка була доповнена виставкою видань з архітектури з фондів Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки. Для найменших учасників форуму були організовані локації з найкращими сучасними дитячими виданнями, лялькова вистава за мотивами української народної казки «Котигорошко» та інтермедія «Книга – це справжня скарбниця» від Сумського обласного академічного театру для дітей та юнацтва. Форум став також платформою для благодійництва. Була проведена презентація чудової дитячої книги письменника і журналіста Павла Парфіна «Казкові пригоди Сумислава», яка мала, окрім просвітницької, і благодійну мету. Прибуток від продажу книги буде переданий на реабілітацію військового бойового медика сто сімнадцятої окремої механізованої бригади Олександра Павленка. Творчою родзинкою нашого проєкту став майстер-клас з українського скоропису «Український скоропис. Витончений розчерк пера» від відомої дитячої письменниці Анни Коршунової. Учасники навчалися писати козацьким скорописом, шрифтом, який набув значного поширення в документах війська Запорозького в кінці шістнадцятого, на початку вісімнадцятого століть. Традиційно восени в обласній книгозбірні проводяться дні першокурсника. Цього року вони пройшли в рамках форуму, і групи студентів, які завітали на наші заходи, також ознайомилися з ресурсами Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки та тематичними локаціями в рамках форуму. Молодь цікавилася молодіжними виданнями, сучасною літературою, і маємо надію, що молодь підтримує культ книги, адже особлива магічна атмосфера читання книги не зрівняється з ніякими надбаннями новітніх технологій.